Добрий день, любі другокласники! Рада вітати вас на уроці математики. Сьогодні ми продовжуємо працювати над виразами. Тема нашого уроку – виконання дій у виразах. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. І працюємо ми сьогодні за підручником на сторінках сорок п'ять сорок шість і на сторінці тридцять друкованого зошита. Починаємо урок з усної лічби. Допоможіть кондитеру зібрати пончики і печиво. Збираємо спочатку печиво. Від числа чотирнадцять відніміть шість. Ми отримаємо так, вісім. Наступне печиво. Від дванадцяти відніміть п'ять. Ми отримаємо сім. На наступному печиві до числа тридцять два додайте десять. Так, і це буде сорок два. А тепер до семи додайте три. Так, десять. І залишилось ще одне печиво. До дев'яти додайте сім. Ви отримали шістнадцять. Збираємо пончики. Додайте до числа дванадцять число вісім. двадцять. А тепер до шістнадцяти додайте чотири. Теж двадцять. На наступному пончику від числа двадцять чотири відніміть чотири. І ми отримаємо. Так, теж двадцять. Наступний пончик відніміть від числа вісімдесят число сорок. Ми отримаємо сорок. І залишився останній пончик. Від числа дев'ятнадцять відніміть дев'ять. І це буде так, десять. На які геометричні фігури схожі пончики? Пончики схожі? Так, на коло, а печиво схоже на круги. Молодці! А тепер відкрийте зошит, покладіть його під нахилом. Нагадую, сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте і запишіть дату сьогоднішнього уроку.
Каліграфічна хвилинка. У каліграфічній хвилинці відновіть вирази і запишіть тільки пропущені числа. Натисніть відео на паузу і запишіть тільки пропущені числа. Ті, що сховалися за квіточками. А тепер давайте перевіримо, чи так у вас отрималось. Молодці! Переходимо до роботи за підручником на сторінці сорок п'ять. Усне завдання один. Які предмети нагадують коло, а які круг? На першому малюнку зображена тарілка зі смаженими яйцями. Тарілка нагадує круг, а жовтки яєць теж круг. Фрізбі, тобто диск для метання, нагадує круг. Кермо – коло. Гімнастичні кільця нагадують теж коло. Брелок для ключей – коло. І тарілка – круг. Отож, діти, пам'ятайте і розрізняйте, що коло – це фігура, яка представляє собою замкнену лінію, а круг – це вся фігура або частина площини, обмежена колом. Переходимо до завдання два. Назви порядок дій і знайди значення виразів. У першому виразі ми бачимо дужки. Тому спочатку ми виконуємо дію у дужках. До сімнадцяти додати три, двадцять. І один додати до двадцяти, в результаті двадцять один. У другому виразі від числа сімнадцять відняти різницю чисел три і один. Перша дія у нас у дужках. Від трьох відняти один – два, і від сімнадцяти відняти два ми отримаємо п'ятнадцять. У наступному виразі ми виконуємо дію у тому порядку, в якому вони записані, тобто зліва направо. Від п'ятнадцяти відніміть п'ять, десять. І до десяти додати вісім у другій дії ми отримаємо вісімнадцять. А в наступному виразі числа ті самі, але у нас тут записані дужки, тому спочатку ми виконуємо дію у дужках. Обчислюємо суму чисел п'ять і вісім, тринадцять. І від п'ятнадцяти відняти тринадцять в результаті два. У наступному виразі дужок немає, тому виконуємо дії у тому порядку, в якому вони записані. До п'яти додайте сім, дванадцять. І до дванадцяти додати п'ять, в результаті буде сімнадцять. І в останньому виразі від суми чисел дев'ять і сім відніміть шість. Першу виконуємо дію у дужках. До дев'яти додати сім – шістнадцять. І від шістнадцяти відняти шість в результаті отримаємо десять. Переходимо до завдання п'ять. Тут у вас записані дві задачі. Першу задачу виконаємо усно. На гілці сиділо п'ятнадцять гав. Три полетіли вправо, а дві вліво. Скільки гав залишилося на гілці? Про що розповідається в задачі? Про гав. Що відомо? Що було п'ятнадцять гав. А що означає число три? Що три у нас полетіли вправо, а дві вліво. Про що запитується в задачі? Скільки ж гав залишилося на гілці? Складаємо вирази. Якщо сиділо п'ятнадцять, полетіло три, а потім дві, то якою дією ми дізнаємось, скільки залишилося? Так, віднімання. Отож вираз від п'ятнадцяти. Якщо полетіли, віднімаємо три і знову ще дві полетіло, теж віднімаємо два. Обчислюємо. Від п'ятнадцяти відняти три – дванадцять, і відняти два – десять гав. Другий вираз. Якщо сиділо п'ятнадцять, а полетіло як у нас? три і два. Тобто ми від п'ятнадцяти віднімемо суму чисел три і два. Спочатку ми обчислюємо, скільки ж полетіло в сумі разом. До трьох додати два – п'ять. І від п'ятнадцяти відняти п'ять ми отримаємо десять гав. Скільки ж гав залишилося на гілці? десять гав залишилося на гілці. Другу задачу ми розв'яжемо усно, письмово, тобто. Запишіть задача п'ять. На гілці сиділо п'ятнадцять гав. Спочатку відлетіли чотири гави, а потім ще одна. Скільки гав залишилося на гілці? В цій задачі теж розповідається про гав. Що відомо в задачі? Що було п'ятнадцять гав. Що означає число чотири? Що відлетіло чотири гави, а потім одна гава. Про що запитується в цій задачі? Скільки гав залишилося на гілці?
Складіть два вирази до цієї задачі. Спочатку складаємо перший вираз. Якщо сиділо п'ятнадцять гав, спочатку відлетіли чотири, потім ще одна відлетіла. Який вираз складаємо? Натисніть відео на паузу і спробуйте самостійно записати. А тепер давайте перевіримо, чи так ви записали. Від п'ятнадцяти ми віднімаємо чотири, потім знову полетіла ще одна, відняти один, в результаті десять гав. А другий вираз? Якщо сиділо п'ятнадцять, а відлетіло у нас чотири і одна. Натисніть відео на паузу і спробуйте записати другий вираз самостійно. А тепер перевірте. Від п'ятнадцяти відняти суму чисел чотири і один. Тобто ми спочатку обчислюємо дію у дужках. І ми дізнаємося, скільки ж гав відлетіло спочатку, якщо чотири і одна. Ми отримаємо п'ять гав відлетіло, і від п'ятнадцяти ми віднімаємо п'ять, залишається десять гав. І запишіть відповідь, що скільки ж гав залишилося на гілці? десять гав залишилося на гілці. А далі відпочинок, діти. Руханка.
Переходимо до завдання шість. Виконаємо усно. Як швидко полічити суму чисел у кожній трійці? У першій трійці, де записана сума чисел вісім, вісім і два. Щоб обчислити швидко, ми що використаємо переставний закон і обчислимо зручним способом. Тобто нам тут зручно так, до восьми додати два, щоб отримати десять, а потім ще додати вісім. До восьми додати два – десять і додати вісім, в результаті отримаємо вісімнадцять. У наступній трійці чисел нам зручно до чотирьох додати шість і додати п'ять. До чотирьох додати шість буде десять, і до десяти додати п'ять ми отримаємо п'ятнадцять. У трійці чисел п'ять, дев'ять і один до числа п'ять ми додаємо суму чисел дев'ять і один. До п'яти додати десять, в результаті буде п'ятнадцять. У наступній трійці нам зручно до чотирьох додати шість і додати дев'ять. До чотирьох додати шість ми отримаємо десять, і до десяти додати дев'ять, в результаті дев'ятнадцять. У трійці чисел чотири, шість і сім. Тут можна не переставляти числа, так? До чотирьох додати шість у нас буде десять, а до десяти додати сім в результаті сімнадцять. І в останній трійці чисел до двох додати сім і додати вісім, щоб швидко обчислити, нам потрібно до двох додати вісім і додати сім. До двох додати вісім ми отримаємо десять, і до десяти додати сім в результаті сімнадцять. Виконаємо усне завдання сім. Яке число треба збільшити на десять, щоб отримати п'ятдесят? У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо, щоб знайти невідомий доданок, нам треба від суми п'ятдесят відняти відомий доданок десять, обчислюємо, ми отримаємо сорок. До сорока додати десять дійсно буде п'ятдесят. Наступне. Яке число треба зменшити? Зменшити – це значить відняти п'ятдесят, щоб отримати десять.
У нас невідомо зменшуване. Щоб знайти зменшуване, треба до різниці десять додати від'ємник п'ятдесят, і ми отримаємо шістдесят. Перевіряємо від числа шістдесят відняти п'ятдесят. Дійсно, в результаті буде десять. Завдання вісім. Письмово. Запишіть самостійна робота. Порівняй значення виразів. Щоб порівняти значення виразів, вам потрібно обчистити вираз зліва, потім вираз справа і потім поставити знак більше, менше чи дорівнює, тобто порівняти їхні значення. Натисніть відео на паузу і виконайте самостійну роботу. І допрацюйте у друкованому зошиті на сторінці тридцять і виконайте завдання один, два і три. На цьому я урок закінчую. Намалюйте в зошиті відповідну квітку до вашої роботи. Дякую вам за роботу, за увагу. На все добре, діти!